Привіт! Сьогодні у нас остання тема із розділу такого величезного синтаксису, тому сьогодні говоримо про оформлення чужого мовлення. Отже, чуже мовлення – це будь-які слова, які сказані кимось, і ми хочемо їх передати на письмі. І одразу тоді робимо тест, потім повернемося до теорії. Пропускаємо його, залишили відповідь і тепер дивимося. Отже, чуже мовлення може бути передано на письмі прямою мовою, і є ще один варіант, про нього поговоримо трохи пізніше. Отже, пряма мова. Пряма мова – це може бути, власне, пряма мова, про яку найчастіше згадується в тестах. Це може бути діалог або цитата. Діалог і цитата, ми так побіжно про них згадаємо, оскільки вони в тестах зустрічаються майже ніколи. <laughs> Тому про пряму мову найголовніше. Отже, одразу про позначки. А – це слова автора, П – це пряма мова. Тут всі правила будуть в схемах, тому ці позначки нам потрібні. Отже, пряма мова. Коли слова автора на початку, то потім ставиться двокрапка і відкриваються лапки, пряма мова з великої літери. Знак питання, знак оклику і три крапки ставляться всередині лапок, тобто перед лапка, перед закриттям лапок, а крапка, як ось тут показано, в кінці, тобто за лапками. Далі, якщо спочатку йде пряма мова, потім слова автора, то перед словами автора ми ставимо тире. І якщо, наприклад, знак оклику, знак питання або три крапки всередині лапок, то кому тут уже не ставимо. Якщо в прямій мові орієнтовно мається на увазі, що там крапка має бути, то ми не ставимо крапку, а ставимо ось таку кому і потім якась, якийсь, типу, там, сказав хтось. А, так, і ну, таке, таке правило, <laughs> насправді, воно є в правилах, але в тестах воно ще не зустрічалося, що якщо у нас є ось така фраза так, там, так сказала мама, якщо це слово є так, або ось що там сказала хтось, то е, тут не ставиться кома. Тобто ось такий от нюанс, що коми тут не буде, якщо є так або ось що. Ну і якщо пряма мова розділена, тобто слова автора на початку, потім двокрапка, потім пряма мова з великої літери, все як завжди, кома, і потім тире, і потім продовжуються слова автора. Це такий варіант може бути. А може бути навпаки, що у нас є пряма мова, яка починається саме спочатку і потім ще продовжується в кінці і переривається словами автора, то ми ставимо ось так от лапки тільки один раз, тобто на початку і в кінці. І тут кома тире, слова автора, кома тире. Може бути ще такий варіант кома тире, потім крапка, потім тире і з великої літери, не, не з маленької якось тут, а з великої, пишемо пряму мову. Зараз поговоримо, звісно, про приклади. Тут ми їх будемо Тут ми їх так на, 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 спеціально опускаємо. Так, далі, якщо є пряма мова, а потім слова автора, типу сказав там тато і додав щось, або і наголосив, і сказав. Якщо таке є, то ставиться двокрапка, тире, і потім пряма мова з великої літери. Так, оце той випадок, коли двокрапка і тире зустрічаються в одному е, місці, в, в, в один час, е, все з'єдналося. Тому двокрапка і тире, отакий випадок може бути тільки в прямій мові, тільки в цьому місці. Так, ну і тут, в принципі, такий е, звичайний е, випадок, що е, знак питання, знак оклику, три крапки, потім слова автора, крапка із великої літери вже ставимо наступну частину прямої мови. Отже, це те, що стосується прямої мови. Зараз ми про це е, поговоримо і одразу закріпляємо це, так, це те, що ми говорили, і закріпляємо на практиці. Отже, зараз зроблю паузу в цьому відео і продумаю, які розділові знаки тут потрібно поставити за тими правилами, які щойно були. Тепер розбираємо. Отже, він сказав, двокрапка, так, двокрапка, потім лапки відкриваємо, ходімо гуляти, закриваємо, і оскільки тут немає інших знаків, то ми ставимо крапку після лапок. Він вигукує, двокрапка так само, лапки відкрили, все, йдемо. І тут уже лапки закрили за знаком оклику. Так, ходімо. Закрили лапки, потім поставили кому, тире, відповіла вона. Та вже йдемо. Тут тільки тире, уже без коми. Гуляти корисно для здоров'я, це у нас пряма мова. Так, сказала мама. Отут є ось це так, тому ставимо тільки тире без коми. Він сказав, двокрапка, я виходжу, так, потім кома, тире, і грізно подивився на неї. Я виходжу, сказав він, так, тут продовжується, і, і чекати тебе більше не буду. Тобто ми закриваємо лапки ось тут, ставимо крапку. Я виходжу, кома, тире, сказав він, кома, тире, і чекати більше не буду. Я теж виходжу, кома, тире, сказала вона і додала. Ось воно у нас це і додала, ставимо двокрапку, тире, але мені потрібна ще хвилинка. Три крапки, значить, лапки за ними. Ох, тире без коми, вигукнув він, крапка, тире. Тільки одна хвилина. Закрили лапки, крапка не потрібна, бо є знак оклику. Отже, ось такі розділові знаки. Тепер повертаємося на попередній слайд і договоримо про діалог. Суть діалогу, в принципі, в тому, що тут немає лапок, тут є тільки тире на початку кожного рядка, на початку кожної репліки, і все те саме, тобто кома, тире, слова автора, тобто все-все-все те саме, крім того, що немає лапок і тире на початку. Цитата – це е, такий вид, в якому е, ми просто створюємо якесь речення, і цитатою може бути якась окрема фраза. Наприклад, там, не знаю, умовно якийсь, е, тут зараз так, Білл Гейтс е, сказав, і от коли є оце «що», це якраз і буде цитата, бо це не повне речення. Е, Білл Гейтс сказав, що, там, не знаю, хороша <laughs> ідея, це я зараз придумаю насправді, хороша ідея, там, це п'ятдесят відсотків успіху. Умовно. Тобто, от уявимо, що в нього є така цитата, насправді немає, але це може бути. Тобто, коли є оце «що», то ми можемо, насправді, якщо, наприклад, цитата не повністю е, представлена, то ми ставимо три крапки. Якщо повністю, то просто е, можемо з великої літери, але якщо є це «що», то там уже не використовуються ці всі двокрапка там і так далі. Тобто це просто як продовження речення. Можна з великої літери, можна з маленької, тут неважливо, просто це «що» не в лапках, потім лапки, і вони закінчуються там, де закінчиться цитата. Тобто це така особливість цитати, але насправді на неї тестів немає. Тобто такого прямо тесту не буде на цю, на цю тему. Отже, рухаємося далі. Тепер говоримо про цей тест, який був на початку. Тут у нас було багато помил... помилок в кожному варіанті, і тепер дивимося. Добрий вечір вам. І якщо е, слова автора в кінці, то ми ставимо кому тире. Далі, ні сказав сам собі Василько, тут кома пропущена, щуки я не піймаю. Життя мені всміхнулось, говорив Франко, а діти були промінням. Ось тут якраз все добре. Тобто кома тире, кома тире, все стоїть. Коли я сита, то така добра, пропущено тире, ковтнувши жертву, просичала кобра. Мама сказала, ну тут взагалі не вистачає лапок і з великої літери. Як же мені сумно. Так, отже, В-варіант нам підходить. І тепер тренуємося іще на одному тесті. Тут уже потрібно знайти помилку. Оце от найтиповіший такий тест, в якому треба знайти малесеньку-малесеньку якусь помилочку, типу не вистачає коми, якоїсь двокрапки або ще чогось. Шукаємо.
Так, отже, дивимося. Помилка тут буде в Б. Дивимося, тут слова автора, пряма мова, знак питання, тире, крикнула Мотря. А чому тут тоді двокрапка? Тут має бути, якщо у нас виходить з великої літери тут, тому просто крапка і тире. Тобто тут не отак от крапка і тире. Тут немає двокрапки, бо двокрапка буде тільки тоді, якщо б вона там крикнула Мотря і додала. Тобто, якби було це от ще якесь однорідне і додала, і сказала, і підтвердила щось і, тоді було б. А так тут, звичайно, крапка тире. Добре, і тепер е, рухаємося далі. І ще один типовий тест на е, таку коротеньку ще продовження теми робимо. Пропускаємо поки що цей тест, до нього повернемося і дивимося продовження нашої теорії. Отже, тепер говоримо, у нас була пряма мова, тепер непряма мова. Непряма мова – це мова, в якій немає лапок, тобто передана чужа мова, чужі слова без лапок, без знаків питання чи оклику, без вигуків, повторень, вставних слів, без звертань, тобто без всього того, що є точним відтворенням слів е, мовця. Тобто це, по суті, переказ слів, які були сказані. Так, от запишу переказ. Переказ слів мовця. Це не дослівна передача, не дослівна передача, а е, така вільна, е, максимально, з намаганням максимально точно сказати, але все одно не точно. А, так, е, будемо дивитися, як це зробити. А, наприклад, е, от у нас був таке, візьмемо найкоротше речення. А, мама сказала, купи хліба. І нам потрібно переказати ці слова непрямою мовою. Тобто ми як це можемо зробити? Мама сказала, що ж таке? Сказала купити хліба. Або мама сказала, щоб я купив чи купила хліба. Тобто ось такі є варіанти. І так з усім. Тобто ми просто переказуємо те, про що йшлося в прямій мові. І тепер повертаємося до цього тесту і дивимося, що у нас помилка є в Г-варіанті. Тут водій автобуса сказав пасажирам, які щойно зайшли, і є два варіанти це е, сказати правильно. Тобто не що оплатіть проїзд, бо оплатіть проїзд – це якраз пряма мова. Нам треба сказати, щоб оплатили, оплатили проїзд, або е, які щойно зайшли, оплатити. Тобто інфінітив дуже часто використовується в передачі е, непрямою мовою е, слів мовця, або е, сказав пасажирам оплатити проїзд, або сказав пасажирам, щоб оплатили проїзд. Тобто ось такі от варіанти, але так як тут, граматично неправильно. Такі тести зустрічаються насправді теж досить рідко, тобто найчастіше все ж таки буде просто на пряму мову, на визначення ось цих всіх ком, двокрапок, тире, на них потрібно натренуватися, оскільки ця тема не складна, але просто вимагає такої уваги. Тому е, тести надсилаю, якщо є якісь питання, е, пиши, звертайся. Все, па-па.